Я любитель приємних дрібниць, от хочу зняти відео таких кольорових будиночків і на кожному підвіконні квіти. Квіти я не люблю, але виглядає прикольно. Тобто не люблю в плані сам би так не робив, не вирощував би. Ну, хіба щоб там дружина займалася. От, але виглядає прикольно. Такий чисто німецький будинок. В плані тому, що гарний, задбаний. Що в них росте? Яйця там ще якісь положили. А сьогодні ж Пасха точно у них. Віник якийсь торчить. Ну, якось так воно виглядає. Тихо, капець. На вулиці жодної людини майже. Всі їздять на машинах.